У каждого свой путь, своя дорога. Определена она судьбой, а может, случаем или волей Бога. Но выбор есть всегда, он за тобой. И все же каждый вправе что-то поменять, сломать, разрушить или же создать. Всем людям в мире свойственно мечтать, желать, страдать, а иногда осуществлять. Все люди разные и судеб разных много, и счастья все хотят любой ценой. У каждого свой путь, своя дорога, но выбор есть всегда, он за тобой. На телеканале «Самарь» программа «Мой выбор» и я ее ведущий Андрей Тараненко. Наш сегодняшний гость Антонина сделала свой выбор. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, який талант ви маєте?
Я маю талант свистіть під любу музику.
А як давно ви почали свистіти?
Вже годів 15.
А хто вас навчав цьому?
Сама навчилася, з хлопцями гуляла часто.
Ну, ви гуляли з хлопцями, а чому саме свистіти?
Ну, так попробувала, раз, два, три, воно в мене пішло. Лучше, ніж у хлопців пішло свистіть.
Так, а це скільки вам років було, коли це зараз?
Ну, так годів 10, мабуть, було.
30 років тому ви розпочали це, так?
Ну, да, так, мені 45. Годів 35 назад.
А, навіть 35.
Да.
Так, а у вас була, я так розумію, хлопчача компанія?
Да.
А вам подобалося гуляти більше з хлопцями, ніж з дівчатами?
Да, більше з хлопцями понравилось.
А чому так?
Не знаю, природа, мабуть, щось напутала. <laughs> Я не знаю, мені більше з ними і зараз общатися з мужиками мені проще.
А чому так? Ну, вони вас підтримують якось, чи...
Підтримують, да.
А ось як ви вдосконалюєте свої вміння? І чи ви робите якісь вправи, можливо, чи ви якось розвиваєте дихання для того, щоб свистіти?
Та дихання, мабуть, розвинулося, воно ще тоді, я ще ж там трошки і в духовий оркестр ходила 5 років.
О, а можете про це більш детально розповісти, про духовий оркестр, на якому інструменті ви?
Та що всю жизнь мечтала, щоб на чомусь навчитися грати. А везде платно було, в мами не було грошей. Я узнала, у нас духовий оркестр, учитель набирав дітвору. І я туди пішла. Була одна серед хлопців.
А у вас це де?
Прищепана.
А на якому інструменті ви грали?
На альтові грала, потім на кларнеті.
А чому саме ці два інструменти?
Ну так, учитель. На чому учитель грав, мене навчив на цьому.
А вам одразу вдалося грати, чи...
Ні.
Ні, не одразу. По нотам уже ж грала.
Важко було навчатися?
Ну, важче було на кларнеті, все-таки 9 пальців там грала.
А на альті?
А альта така труба, і тут три пальці грає.
А які ви музичні композиції виконували на них?
Ну, тоді ж було в ті времена, як, мітинги оці під трибуною стояли, марш грали там, «Прощання славянки». Так.
А який ваш, у вас є якийсь улюблений твір, який ви тоді виконували? Ну, що вам з тих часів найбільше запам'яталося?
Ну, взагалі, «Прощання славянки», так. Зараз то вже і не вспомню, а тоді більше мені нравилося.
Ага, а які у вас є секрети вашого незвичного таланту? Можливо, є щось?
Та секретів нема.
А батьки як у вас ставилися до того, що ви не тільки свистите, а ще й в хлопчачій компанії гуляєте?
О! Била мама, ганяла мене, кричала.
А чому так?
Ну, того, що я ж дівчина, а гуляла все время з хлопцями і свистіла постійно. Де тільки люба можливість, я свистю на всю вулицю. <laughs> Сусіди нервничали, мамі докладали. Тонько, в тебе Тонька свистить, хіба ж це можна, вона ж дівчина. Мама прийде з роботи, дасть репки доброї. Я піду на садок, заховаюся і все одно там свистю.
А на футбольні матчі ви не ходили? Там просто це якраз буде.
Ні. Ні, один раз була, чоловік мене потяг на футбольний. Та там ні.
Вам сподобалось? А свистіли?
Побоялася. <laughs> Я побоялася, що на мене більше обратять внимание, якщо я буду свистіти.
А в яких програмах ви брали вже участь?
Ну, «Україна має талант» же ж було. Потім з Ектором готувала «Все буде смачно». З Ектором готувала салат «Цезарь». Ну, це таких два.
А чому ви вирішили піти на «Україна має талант»? Хвилювалися?
Та хвилювалася дуже. Дочки заставили мене. Як тільки пішло «Україна має талант», це ж перший сезон, я боялася, думала, не поймуть. Ну, і взагалі то, що всі вміють. Вот. А потім вже, як я почала тут на місних сценах, мене пригласила Валентина Павловна Бондар, вона нинче вже царство їй небесне. Вона мене почула, пригласила в клуб. Вот, я ходжу зараз туди в ансамбль надвечір'я, співаємо.
О, співаєте?
<laughs> Ну, так.
Індивідуально ні, а так, з бабушками. <laughs> Вот. І вже тоді як почувствувала, що на сцені там Перещепині був День города, виступила раз. Потім був сімейний смотр в Піщанки. І ми туди їздили з сім'єю. Дочки, чоловік участвував.
Мгм.
Підтанцовка, я свистіла. І людям понравилося, хлопали стоя даже. Вот. Тоді поїхала на Сорочинську ярмарку, теж там підняла на ура всіх. І я вже поняла, що можна попробувати вже на велику сцену. Раз людям нравиться тут, значить і там понравиться.
А кастинг ви в якому місті проходили? У Дніпропетровську чи до Києва їхали?
Ну, спочатку в Дніпропетровську був же подкастинг, типу, а потім в Київ їздила на кастинг.
І як вам були ці враження від цієї масштабної сцени, від глядачів, які вас...
Ой, що я вам хочу сказати? Страх був страшний, напилася успокаюючого та й вийшла на сцену. У мене була підтримка хороша.
Ну, ви А хто вас?
Це дочки. Дочки, родина, ну їздили дочки зо мною. Племянник, сестра їздила. І успокаювали мене.
А що ви взагалі почували, коли стояли на сцені перед людьми? Які емоції у вас виникали?
Взрыв емоцій було.
А коли ви чули три так, що в цей момент?
4.
Ну, було чи...
Було 4 судді тоді. Перший сезон, який, що четверо суддів, 4 так сказали.
І що ви відчували от саме в цей момент?
Радость, радость, я там кричала. Да, ну підтримка в мене дужче кричала.
Ніж ви?
За кулісами казала Марченко, каже, оце вони свистіть не вміють, але підтримують дуже хорошо.
А як вам було поспілкуватися з Марченко, подивитися не тільки, як вона спілкується з іншими людьми, а саме спілкування з вами? Як вам це було? Хвилювалися?
Звісно, хвилювалася. То я й там і не балакала. Я настільки дрожала в мене все внутрі, що там спілкуватися. Пообнімалися, <laughs> поцілувалися.
Ну, вже хоч щось є ж.
Да.
А ось на якій сцені ви взагалі вперше виступали? Який це був захід? Ваш перший виступ на сцені зі свистом.
Це було в Перещепині День города.
І це...
В парку у нас це саме, це було.
А яку пісню ви насвистували?
Мені тоді Валентина Павловна підібрала от це попурі, що я була на кастингі. І от я з цим попурі, воно мене як сопровождає.
О,
Там набор, мать 8 чи скільки набор пісень, кожен по чуть-чуть, і так я з ними
а ось ви кажете, що вам тоді підібрали попурі, а взагалі пісні ви самі собі підбираєте, чи вам хтось...
сама.
А на що ви орієнтуєтесь?
Слух.
Тобто, що вам подобалася мелодія, так?
Да.
А яка у вас улюблена пісня, яку ви найчастіше насвистуєте?
Ну, взагалі-то, щоб швидко були пісні і все.
Медленно не вмію я, не виходить, а от бистра музика, ритмічна, щоб свистіти і танцювати, і зажигати людей. <laughs>
А які нагороди ви отримували? Подяки, грамоти?
Ну да, дипломантом стала Сорочинської ярмарки. Перша була грамота, потім дипломант. В Піщанки сімейний фестиваль ми зайняли друге місто. Тоже грамота, там призи давали.
Взагалі вас тягне до сцени?
Очень.
А ну ось, наприклад, у Новомосковську часто буває День міста. Кожен рік вас запрошували там виступити?
Ні, ніколи мене не запрошували.
А ви хотіли б, щоб вас запросили?
Да, я ніколи не відказуюся.
Ну, можливо.
Я получаю від цього заряд бодрості, енергії, молодості.
А от що вам подобається, коли ви на сцені, коли ви бачите, що людям до вподоби те, що ви насвистуєте? Що ви почуваєте саме в цей момент? Які
Ну, кайф, ну як це? Якщо людям нравится, ти просто, ну, як дихання відкривається, життя, от, радуєшся цим, ну, емоції. Це не передать словами, можна так сказати.
А, ну, що Україна має талант же ще ж не закінчується, і ви хотіли б ще раз спробувати туди піти?
Ну, в принципі, я хотіла би попробувати, тільки боюся, що я нове покажу, чим я удивлю. Кондратюка попробую удивити.
<laughs> Ну, а чому?
<laughs>
Ви ж казали, що ви раніше займалися в духовому оркестрі. Можливо, якщо ви зможете якось поєднати гру, наприклад, на альті і кларнеті зі свистом.
О, я вже не зіграю. Це ж було 35 років назад, я вже не зіграю на тому.
Та руки ж та пам'ятають все.
<laughs> Ні, це вже дуже давно було.
У нас моя колега приготувала невеликий сюжет про вас, про ваше життя. Я пропоную вам разом з нашими телеглядачами його подивитися. Ви не проти?
Не проти.
Дякую.
1971 рік для родини Кобеза став знаменним, адже саме тоді світ побачила маленька Антонінка. У дитячому підлітковому віці Тоня весь свій вільний час проводила разом з хлопцями, і таким чином у неї були хлоп'ячі іграшки та приколи. Так, саме у пацанячому колективі вона вперше відкрила свій талант – свистіти голосно, дуже голосно. Але батькам у ті роки було не до талантів донечки, потрібно було накормити, вивчити та виростити всіх дітей. Тому на талант дівчинки ніхто не звертав жодної уваги. У підлітковому віці Антоніна захоплювалася грою на альті та тромбоні, але гуляти в хлоп'ячій компанії та розвивати свій незвичний талант вона не припиняла. Йшли роки, і батьки почали заохочувати потребу дівчинки Свистіти. Жоден сімейний вечір не обходився без того, щоб Тоня не насвистувала мотив якоїсь пісеньки, підіймаючи настрій усім присутнім. Декілька років тому незвичний талант та здатність створювати справжню феєрію серед глядачів помітила директор Перещепинського будинку культури Валентина Бондар і запропонувала Антоніні вступити до ансамблю «Надвечір'я», співати та свистіти перед публікою. Перший індивідуальний виступ відбувся на маленькій сцені Перещепинського клубу, де талант Антоніни Григорівни був сприйнятий і піднятий на ура мешканцями містечка. Валентина Павлівна вірила, що талановита жінка здатна підкорити найбільшу сцену України – сцену шоу «Україна має талант». Кастинг у Дніпропетровську, а потім і саме шоу у Києві. 4 так від суддів і грандіозний півфінал. Антоніна Григорівна зрозуміла, що своїм мегапозитивом, завзятістю, щирістю, відкритістю та іскринкою, яка палає і розростається всередині жіночки, здатна підіймати глядачам настрій і дарувати справжню бурю емоцій.
Чи не могли б ви для мене і для наших телеглядачів просвістіти якусь пісню?
Можемо.
А що ви будете свистіти?
Я б хотіла засвистіти кадриль. Це остання моя мелодія, яку я підібрала сама і їздила з нею. Це ж Новомосковськ санаторій. І дуже людям понравилося, сподобалося. І хотіла би і вам. <laughs>
З задоволенням послухаємо.
Когда-то россияне Танюши Мани Вани, танцуя на гулянье, открыли новый стиль. Штиблеты и сапожки, под русские гармошки, под бересту и ложки прославили кадриль. Теперь почти забытая, гитарами забитая, но все же непокорная, жива кадриль задорная. На дедов мы похожи, веселье любим тоже, кадриль забыть не можем, улыбка вниз, окончена работа, опять пришла суббота, и нам с тобой охота кадриль потанцевать. Кадриль моя сердечная, старинная, но вечная, фабричная, колхозная, смешная и Серьезная, эй, тари-тари-та, тари-тари-тари-та, тари-тари-тари-та, тари-тари-та, тари-тари-тари-та, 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 тари-тари-та.
Ви насправді так голосно свистите.
Ну, це ще, можна сказати, не на все я.
Це ще не на все?
Ні, це я чуть-чуть здержувала даже.
А коли на все.
Тому що якщо я буду на все, я музику і так, можна сказати, на пам'ять. <laughs> Я і чула, я практично на пам'ять.
А чи має якусь вагу дихання?
Ну,
Як воно вам це допомагає? Ну.
легені ж, видно, розробилися так хорошо, що в мене хватає дихання. Ця музика скільки, минути 4, мабуть, от мені хватає.
А раніше вам було, ну, як ви розвивали своє дихання взагалі?
Та ну, як я розвивала. Я просто везде, всюди, деякі компанії, деякі, я завжди свистю. І воно само по собі легені, видно, розійшлися. <laughs> І так.
А в якому останньому заході ви приймали участь?
Ну, саме останнє це Масляна, це була в санаторії Новомосковське в ту суботу.
А що ви там виконували?
Кадриль.
Цю саму, так?
Оцю кадриль, да.
І багато людей було. Вам сподобалося?
Да, чоловік 50, мабуть, прийшло, хлопали, браво кричали. Сказали, щоб я оставалася в них <laughs> на дискотеку.
А які у вас плани на майбутнє взагалі? Як, ну, в сценічному плані?
Та ну, а які плани? Живу, працюю, хожу на ту ж надвечір'я, співаю з бабушками. Ну, так.
Ну, а в плані вашого вміння свистіти, що ви з ним думаєте робити?
Так і жить з ним. <laughs> На що я можу? Де будуть звати, куди, це саме, везде я їздитиму, виступатиму, готуємося вже й до Сорочинської. В цьому году будемо їхати теж.
А ваших доньок ви спробували навчити свистіти?
Ну, ви розумієте, навчити свистіти, це ж не так просто. Воно, мабуть, з душі йде. І, може, з дитинства навчити. Надо ще й желання мати, а в них якось желання такого <laughs> не наблюдала я по поводу свиста.
Ну, а ви не хотіли передати їм ваші знання, вміння, так би сказати?
Ну, скажімо так, знання свисту хотіла би, але не передалося. Ну, менше зато в мене на сцені везде і всюди виступає. Вона в мене артистична. Ну, скоріше всього, що те, що мені в дитинстві не вдалося, то я зараз в неї влажую, і вона везде виступає, танцює, в мене питається співати, дуже гарно гуморески розказує, вірші. А старша донька то В неї така робота, що їй не на сцені.
Не до сцени.
Да.
А можливо,
Хоча в школі, як була, вона теж на сцені виступала, завжди в школьних всіх мероприятиях приймала також.
у вас будуть якісь побажання до наших телеглядачів?
Що я побажаю? Мирного, чистого неба всім, здоров'я. Радійте життю, життя коротке, треба ним веселитися, радіти і от брати все, що Господь Бог дає.
Дякую. На цьому наша програма «Мій вибір» завершується. Я вам нагадую, в студії у нас була Антонина Григорівна. Дякую.
Дякую вам.
Еще Роберт Кийосаки писал: ищите свой правильный ответ, но не останавливайтесь на нем. Вычислите, какой ответ ожидает услышать учитель, и затем найдите еще минимум два. Приобретя способность находить множество вариантов решения проблемы, вы обеспечите себя возможностью выбора. Неограниченный выбор – ключ к свободе. Кроме всего прочего, правильных ответов просто не существует. Существует лишь неограниченное количество разных. Жизнь без такого разнообразия быстро превращается в ничтожную скуку. На этом же программа «Мой выбор» подходит к концу. Для вас работал Андрей Тараненко. До встречи на телеканале «Самарь».